Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні відос. Часто вже кожен день відоси не можуть виходити, так як е, знімати є що, немає коли це все робити, так як є побочні другі процеси. Значить, сьогодні що? Моторим газика і будемо перти на, на дальняк, <laughs> коротше, одним словом. Нацепили вже трос, зараз будемо ластівкою заводити, тому що отакі у нас акумулятори. Два роки, два роки акумулятору, це якраз буде його друга зима. Все, він вже не працює. Це я ще замітив, коли ми кукурузу возили, що вже ви, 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 все понятно. Ну, в зиму смисла купляти новий акумулятор я не бачу, так що зараз смикнем, скільки там зимою ми будемо шорхатися там туди-сюди, там пару-тройку раз, я думаю, можна із буксира його завести, це не є проблема. Значить, що я хочу вам сказати і розказати. Ви запитували почти. Е, кожне відео питаєте про сою, коли буде на продаж, яка соя буде на продаж і так далі. Значить, дивіться. Для того, щоб продати вам гарний посівний матеріал, оце сьогодні ми їдемо по неймовірну штучку. Ну, то потім далі у відео побачите. Е, соя буде продаватися, соя буде Мустанг, Піонер і Аполло. Оце у нас в бегах Мустанг. Ми її попробували перевіяти через О В С-ку. Ну, не то пальто. Прикольно, все класно, але є мелкі зернинки, які хотілося подібрати максимально. Плюс є в Піонері стрючок, який так само потрібно відібрати. І Аполло в нас на прицепі. Ну, то таке, ось дивіться, що виходить по Мустангу. Отаке, вроді би без стрючка, без мусора, без нічого, але, але, але. Попитаємося й одібрати максимально потенціальний посівний матеріал. Зараз стой тут, бо там світу, світу ж у нас нема, так би ми й газона б замоторили пусковим, а так виходить, що ми без світла. Оце сойка Піонер, в якій є ось стрючки, перестрючки і це все інше, яке потрібно відібрати і максимально відкалібрувати, щоб продавати гарний посівний матеріал. А то вийде, продам, а ви потім мені будете казати, а що ти продав? Так що якось отак. Зараз моторимо газона і прямо на дальняк. Привеземо нову конструкцію, з якою ми зможемо е, оцей посівний матеріал гарно відкалібрувати, і буде отакий посівний матеріал. Так що залишайтеся до кінця, щоб побачити, що ми привезли. Побачити, що ми привезли. Я включив масу. Так, ластівка, так як не продана, залишається в нашому господарстві працювати вірою і правдою і робити свою роботу, яку вона робила до цього. Так що по сої, не сказав я вам, майте видержку. Ще ж в нас зима впереді.
Все, як часи. Зима впереді, сойка буде, все буде. Так, привезти ми привезли даний агрегат, але перенеслося розгрузка на наступний день. Так як ми хотіли вчора розгрузити манітухою, бо воно таке корито, ви бачите, здорове. Неудобно його буде куном розгружати. Але вчора один товариш грузив зерно манітухою, інший, інший товариш е, віяв зерно, в общем, не вийшло. Сьогодні заїхали до одного, до другого, теж всі в роботі, вирішили розгружати самі куном. Не знаю, що з цього вийде, як воно це все діло буде. В общем, поки ми розгружаємо, ви дивитеся, а потім я вже проведу екскурсію по даному агрегату. Що ж воно таке? Розгрузили з горем пополам, я думав, що МТЗ з цим не справиться. Ще так повезло, ви бачили перед цим. Крючок зацепився за, е, та за верх, короче, я газиком од'їхав, Ніколай спокійно опустив, тобто прекрасно. Значить, що, що ми привезли? Привезли ми сепаратор.
По-моєму, та не по-моєму, а сто відсотків сад. А, ви табличка з тої сторони. По-моєму, він сьомий. Є там п'ятерки, десятки там і так далі. А, ось сюди табличка. Сад сім, да. Для того, щоб гарно відкалібрувати посівний матеріал як сої, так і пшениці. І цього всього іншого потрібен отакий агрегат. Пробували ми віялкою, перевіяли сою мустанг, але все одно там є невеличкі насінинки, які б хотілося б максимально відібрати, потім зробити аналіз, щоб розуміти, який в тебе посівний матеріал. Ну і звісно ж, як ви мене запитуєте, щоб і продати ж вам, не продати ж якусь халтуру. То якоби по максимальному загорілися відкалібрувати, відвіяти, щоб все було по феншую. Сад сьомий подогнав нам Григорович, велике за це йому дякую. Стоїть, каже, без діла, хлопці, заберіть, каже, і не грайтеся, бо ми планували купити новий, або сад, або там інші ці ж сепаратори. Потім так прикинули, як глянули на ценники, мінімум сімдесят тисяч стоїть даний агрегат. Ну, даний агрегат мається в виду меншої потужності. То я не знаю, скільки сьомий стоїть, знаю сто десятий стоїть сто з лишнім там тисяч, якщо із оцим же, як він називається, з, з мішком оцим, забув, як він називається, то він стоїть сто п'ятдесят тисяч. То вирішили, ми на ці гроші краще купимо солярки. Григорович підігнав танк, беушний, ми його підшаманимо, підлампічимо, і буде він працювати вірою і правдою. Первим ділом уже е, одвезлися до токаря ступиці в мене з Форда задні, вони йдуть там ступиця вместе з подшипником. Диски в мене є, резина є. Він виточе вал, потім приїде дядь Вітя, дядь Вітя поставить тут це все діло на колеса. Зробимо спереді тут, плануємо так зробити кольосико, щоб і дишло на легковий, до легкової машини. Тобто, щоб Фордом я під'їхав, зацепив, переїхав куди потрібно, то й все виварив, щоб можна було його транспортувати. Бо так він, виходить, стоїть стаціонарно, не то пальто. Як не крути, не годиться. Це ж весь мусор, весь все вилітає сюди, а загрузка отам. То нам би якоби це все удобно було працювати на вулиці. Ну, будемо виходити з того, що є, але прикупили такий, не прикупили, вірніше, а привезли. Бо догнав вже, вже казав Григорович, тут все воно, хто знає, чи працює, чи не працює. Будемо, в общем, дивитися, визвемо Вікторовича, Вікторович електрик знатний, все тут роздивиться, подивиться. Зробимо, десь щось підрихтуємо, щось підкрасимо, щоб він змог е- перевіяти цю сою, що нам потрібно на весну. А потім уже станемо, все розберемо дотла, все перемажемо, все перекрасимо, щоб воно все було культурно.
Не знаю, як він цей апарат працює, але як на даний момент моя така думка, як купувати нове. І, кстати, нове, про нього отзиви не дуже файні, так як е, це машина, ще я скажу, якого года. одинадцятого года, це ви представте, це їй десять-одинадцять років. То сюди ще хоч більш-менш якийсь метал сували. То зараз там уже, я так думаю, як нас зазвичай зробили, а потім уже халтурим, халтурим і так далі. Так що я думаю, ми того до ума доведемо. Віялка, є віялка, калібрувальна машина, то є сепаратор, це є сепаратор. Звісно, сама крута штука це вібростол, ну але ж там і ценник, вибачте мене. Так що я думаю, ця, цей апарат для нашого господарства буде ісключительний. Що я таке по характеристикам таке був глянув, думаю, яка в нього там пропускна способність, то якщо калібрувати, три з половиною тони в час. Ну хай навіть взяти три, то якісь за, за робочий день п'ять часов, якоби п'ятнадцять тонн. Але ж все залежить, яка вигрузка, яка загрузка, куди, що і так далі. Так що я думаю, зима в нас ще впереді, сойку навіємо, сойки, сойка на продаж буде, все там буде красиво, але не торопіть, не, не спішіть жити, як ото говориться. Так що не торопіть собиття, все буде, все поетапно. Це є. Е, купив навіть цю машинку, що зашивати мішки, щоб у мішечки фасувати. Потім було удобно його оттарабанити на почту, чи так само хтось там самовивозом приїхав, кинули, щоб все було красиво. Так що все, відео буду заканчувати. В принципі, таке розказав, показав. Отака е, машина. Сепаратор сам, навіть ще табличка не, те саме, не відпала. Всім пока і все, звісно, буде Україна.